План призначення субсидій на Рівненщині виконано на 92%. Про це на селекторній нараді розповів заступник голови ОДА Олександр Савчук. За його словами, найнижчий показник у Рівненському районі – 67,5% та місті Рівному – 75,8%. Пасе задніх і Здолбунівський район – 77,6%.
Показник по 9500 буде виконаний, а час призначення він буде абсолютно природній. Ми виходимо і в вихідні, ми відкриваємось на годину раніше для того, щоб працювати. Це теж ненормально. Викидаємо заяви, які люди пишуть на звільнення. Розумієте? От. Працюємо, але ситуація така, яка вона є.
Проте хороші показники мають у Рокитнівському, Сарненському, Володимирецькому, Зарічненському та Острозькому районах. Там виконання становить 100%. Середній розмір компенсації за сплату комірного – 200 гривень.
Потрібно зробити все можливе. І я прошу, у вас потенціал є, у вас є подані заяви, у вас є кількість необроблених, яка все дозволяє зробити і обробити. Я надію, що через тиждень ми зустрінемося для того, щоб підвести підсумок і всіх привітати з виконанням завдання уряду по наданню субсидій.
Нагадаємо, що на виконання плану в чиновників залишився рівно тиждень, адже опрацювати всі заяви службовці повинні до 30 жовтня. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.